Тому починаємо, друзі. Значить, дивимось. Дивимось такі питання. Чи продовжиться тенденція таких обстрілів, як останні два дні? Чи це ж все була декілька, декількаразова акція? <clears throat> Ну, ще бачите, шістки тут випадають. Поки що, бачите, ось ще навесні можуть бути. Е, ну, тут вони все ж таки не прям часті випадають. Бачите, тут з повітря все ж таки загрози випадають, от навесні ще можуть бути. Тут, е, бачите, дві шістки. Це може вказувати або два рази, або ось е, весною ще можуть бути невеликі такі, а і влітку можуть припинитись взагалі. Ось так. Тому ще буде, але буде зменшуватись. Все одно, бачите, вже тенденція на зменшення йде, все ж таки немає так, такої кількості, немає, і результативність дуже висока, набагато вища, ніж була. Тому, друзі, ще піде на спад, ще буде таке, ну воно все ж таки, бачите, дев'ятка пікова, вона, дев'ятка пікова, вона все ж таки відійшла в минуле, почала відходити, тому найбільші такі загрози і масштабність їх буде спадати, і найбільш, ну, най, <clears throat> найтакі небезпечні вони позаду, але все одно, все одно ще небезпека така залишається. Ось така відповідь. <coughs> Далі. Далі, далі, далі. Що очікує, що очікує Рашу дев'ятого травня? Чи буде якась мощна бавовна? Дивимось це питання. дев'ятого травня на ворожій території. Дивимось, чи буде мощна бавовна. Мощна, не мощна, а з повітря на іншу територію буде. Бачите? <clears throat> Буде. Щось буде дуже, дуже, дуже хворобливо, неприємно для Бубнового тут випадає. Випадає, от бачите, неочікувано, <clears throat> якось новітнім чимсь. Щось, можливо, не прямо з нашої території, можливо, там це буде е, якісь агенти там на території.
Бо далека дорога не дальня, але, але все ж таки це наші якісь будуть там, наші, е, наші групи, розвідники чи щось, напевно, щось таке. З повітря, бачите, по їхній території, дуже неприємно для Бубнового, неочікувано для нього. Е, задіяні будуть наші, але хто це саме, так і не дізнаються. Просто <clears throat> тому що невідомо, звідки це буде. Звідки це буде, також невідомо, але випадає. <clears throat> Це не прямо от прям мощно-мощно. Я не бачу прям такої серйозного удару такого, але це буде все-таки, бачите, загроза з повітря і буде нанесена. Буде. Це будуть або спроби, це будуть... Ну, це дуже неприємно, бачите, для ось цього бубнового орка випадає. Все ж таки, просто так все не закінчиться. Випадає тут і зло, неочікувано, з дороги, з повітря. Ну, тобто не з дальньої дороги, це десь, десь недалеко, це можливо, це прямо на рашки, бачите, випадає. З повітря, по іншій території, дуже неприємно для бубнового. Які ще питання? Очікуємо. Будуть або спроби, або там наші диверсійні групи, або агенти будуть працювати там. Так просто вони не відбудуть. дев'яте травня. Без шуму, без пилі, як кажуть, такого в них не вийде. Все ж таки буде, все ж таки буде для них важко це. Тому очікуємо, очікуємо. Наскільки вона мощна, Маргарет, я вам сказати не можу. Е, наскільки мощна вона, як ви написали. Ну, щось буде точно. Щось буде точно. Далі. <clears throat> Далі, друзі. Подивіться, коли звільнять е, Чаплинку. Так, е, добрий вечір, добрий вечір. Всім привіт. Далі, друзі, далі. Кажуть, що зараз дуже багато ворожих груп заходить на нашу територію, щоб виявити техніку для контрнаступу. У нас і без того ворожих е, очей на території дуже багато. Е, прям, прям, прям аж, прям аж багато. Розумієте? Оцих колаборантів, оцих от е, придурочних різних там, які там виявляють, виглядують, ходять, відправляють, це ж вороги. Їх і, і у нас і тут їх багато, їх, їх треба знищувати. По-перше, просто нищити нещадно ось таких. Тому те, що вони заходять, так, да, див, читаю. Кажуть, що зараз дуже багато ворожих груп заходять на нашу територію, щоб виявити техніку для контрнаступу, відкоригувати вогонь, щоб знищити її. Правда чи це? Дивимось. Чи правда, що якісь такі <clears throat> дуже багато цих груп, і чи вони якісь результативні, чи добиваються вони свого, ці групи.
Дивіться, е, по-перше, тут я не бачу, м, я тут бачу тільки наш, наших військових, і наші військові бачать з повітря, бачать і будуть знищувати. Вони проїжджають там на якоїсь техніці. Е, Я не бачу прямо ворожих, бачите, хвороба для них випадає. Вони, може, там є, тут кількості і немає, дуже багато, те, що ви написали, дуже багато, це єрунда, все немає там нічого дуже багатого. Е, І вони будуть знищені. Їх з повітря бачать, їх з повітря бачать і будуть їх нищити. Ось так. Е, Немає тут людей. От бачите, орки, для них випадає з хворобою, неприємно для них випадає. Немає там такої кількості. Десь, звісно, там розвідка якась там у них працює, щось, е, щось вони там ви, намагаються виявляти. Але е, про те, про те, що, про те, що ви написали, це повна маячня. Це повна маячня. Не знаю, де ви це взяли, такого немає, близько і не буде. Так, далі, далі читаю, друзі. <clears throat> Олеся, вітаємо вас. Дякуємо за стріми в такому вигляді. Чи закінчиться війна до осені цього року? Якщо ні, до зими. Якщо не до зими, то коли? Це дуже таке. М, По-перше, є відео е, вже на каналі. Можете подивитись, що весною повин, повинно е, початок кінця, а на осінь е, як би то е, за- закінчується. Це може бути і кінець осені, і в картах немає точних термінів. Ну, якщо показує осінь, це може, може і захватувати кі- декілька неділь із зими, розумієте? Немає е, в картах точного терміну. Ну, давайте подивимось. Ще раз глянемо. Ще раз глянемо. Чи довго буде ще ця клята війна? Якщо вкажуть по термінам, можуть просто не вказати і все. Чи довго ще буде ця війна? Недовго, все-таки недовго випадає, бачите, все-таки ще більше, м, е, більше нагнітають, більше бу- буде багато і ПСО тут випадає, все ж таки довго не випадає. Прям дуже довго, що вам, що вам розказують на роки, до двадцять восьмого року, це все повна маячня, такого не випадає. Е, Ми звільнимо раніше свої території, е, раніше звільнимо. Раніше це випадає, в принципі, недовгі терміни. Випадає карта скоро, це може бути і е, до кінця цього року. Ось так. Можливо, <clears throat> де юре там воно може і затягнеться, але де-факто до кінця року вона повинна закінчитись. Ось так. Далі, далі. Ну, знову ж таки, підтверджуються ті розклади, які ми бачили з вами до цього. Дякую, хто відправив з Приватбанку. Дякую. Дякую вам за донат.
Так. Далі у нас е, наступне питання. два ікса. От нік такий, дивимось. Чи зможуть українські З С У здійснити Перл-Харбор для е, ворога? Такий, та- такий собі Перл-Харбор. Чи це можливо? Давайте подивимося. Чого нам? Подивимося. Ну, все ж таки, так бачите, таке прямо зло не, <clears throat> не випадає. Там більше, більше науково буде, більше хитро, більше <clears throat> правильно якось, не топорно. Ось так. Це не топорно буде. Прямо так, <clears throat> прямо так не випадає. Більше з хитрістю, більше з розуму, роз, розумом, з якимось досвідом, там, з, ось, е, з наукою військовою. Ось так випадає. Так, далі, друзі, відкриваю я пост про п'ять питань, не про п'ять питань, а про, друзі, питання дня. Там ви також писали питання, які набрали досить багато таких реакцій, які ми не подивились. <clears throat> Так, Оксана питає: добрий вечір, чи будуть у нас літаки F шістнадцять? Дивимось саме F шістнадцять. Чи дадуть нам літаки саме F шістнадцять? Ми подивимось, ми подивимось, чи будуть, вірогідність яка, що у нас буде в користуванні найближчий час. Дивимось на найближчий час. Вони нам потрібні зараз. Всі кажуть, що вони потрібні зараз. Дивимось от найближчий час. Чи дадуть нам ці літаки F шістнадцять? Бо вони край нам потрібні, як кажуть військові експерти. Дивіться, все ж таки, бачите, техніка повітрі випадає, наші військові, от наші захисники на ньому, на них випадають. Випадає таке, що найближчий час нам повинні надати такі літаки. Воно буде якось неочікувано, можливо, воно буде не, не буде якось об'явлено це, але все ж таки Все ж таки додавлять. І зло, бачите, стає пусте. Повітряна техніка тут випадає. Скоро випадає. Е, Все ж таки, можливо, там буде якось не, не така кількість, але якась кількість буде працювати. І будуть наші пілоти, наші. Наші будуть керувати цими літаками. Не, не якісь там е, натівські пілоти або там іноземці, наші. Повинні ось скоро, напевно, повинні, на ближчий час повинні надати. Все ж таки, але кількість незначна, якась незначна. Можливо, це формально якось нададуть, але все ж таки вони з'являться. Все ж таки вони з'являються. Це відповідь на ваше питання. Так. Далі. Наступне питання. Чи буде влітку дефіцит електричної енергії? Лариса питає. Дефіцит електроенергії влітку. Не випадає такого. Нормально все з електроенергією. От електроенергія, бачите, буде... <clears throat> все буде з електроенергією нормально. Електроенергія випадає двома картами, десяткою і е, тузом. Ось вони тут, об, е, обидві карти вони тут випадають. Повинно бути все добре з електроенергією, ніяких проблем з електроенергією не випадає. Тому, тому, друзі, не вірте, якщо там хтось розповсюджує, що буде там дефіцит, чи ще щось буде, такого не випадає. З електроенергією буде все добре. Влітку ніяких особливих там проблем, ні дефіциту такого не випадає. Її буде достатньо. Предостатньо, навіть отак. Ось так, друзі, що ми подивились, що ми побачили на ваші.